Це Владислав та Ірина. Сьогодні, двадцять другого лютого, вони взяли шлюб у органному залі Рівненської обласної філармонії. Молодята розповідають, вибрали дзеркальну дату не випадково.
Вибирали заздалегідь, дату вибрали таку, тому що вона дзеркальна і вона має цифру два в собі, дуже багато двічок саме, а цифра два символізує пару завжди. Тобто вона сприяє заключенню так якби щасливого шлюбу, напевно. То ми вибрали, да. Хотіли, щоб на пам'ять залишилася красива дата.
У нас був вибір між другим лютого і двадцять другим лютого. Зупинилися все-таки на двадцять другому лютого, все-таки дата, да, двадцять другий рік, двадцять друге лютого, дата цікавіша.
двадцять другий рік, рік, так.
В якийсь момент, я думаю, нам все-таки ця дата якось буде нагадувати про те, наскільки хорошим був цей день.
Головна адміністраторка обласної філармонії Ірина Муковоз каже, зазвичай пари обирають подібні дати, бо вірять, що вона принесе їм щастя у подружньому житті.
Вони спираються на думку астрологів, що саме в таку зеркальну дату дуже добре починати якісь нові справи, і саме тому вони вважають, що з позитивною енергією вони входять в свій шлюб, створення сім'ї, і це дуже добре запам'ятовується така дата на майбутнє.
А це вже Олексій та Олена. Вони пошлюбилися у Рівненському РАЦСі.
Довго не обирали, вибрала моя дружина. Ну, так співпало, двадцять друге нуль друге двадцять друге, зеркальна дата, як то кажуть.
Дзеркальна дата? Не читала, нічого не спонукало.
Двойки, двойки, все, напевно.
Так, ну так просто числа сподобалось.
Це було дуже сп-, спонтанно, буквально. Там ми, да, ми думали дванадцятого взагалі, дванадцятого нуль другого, але вийшло двадцять друге нуль друге двадцять друге ще краще.
За місяць.
Очільниця відділу Рівненського РАЦСу Катерина Новікова розповіла, що з початку року найбільша кількість охочих одружитися припала саме на двадцять друге лютого.
У нас подібна дата була вже в цьому році, нуль друге нуль друге дві тисячі двадцять другий. В порівнянні з сьогоднішнім днем, тоді зареєстрували шлюб значно менше. Тоді зареєстрували шлюб тільки двадцять пар. Сьогодні двадцять пар мається на увазі у місті Рівному. А сьогодні в Рівному заплановано п'ятдесят два одруження. Більшість наречених обирають дійсно красиві дати, тобто, щоб було легко запам'ятати, не переплутати з іншим, іншими числами.
Катерина Новікова також додала, що в області двадцять другого лютого загалом одружилося дев'яносто пар. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.